Трагедія сталася ось у цьому домі. Роман і Ніна мешкали тут із чотирирічною дочкою Кариною, а разом із ними Романові батьки. Того ранку вони першими побачили дим у коридорі, що горить у дітей у кімнаті, зрозуміли одразу.
Батько зайшов до кімнати, як пояснив працівникам поліції, е, побачив, що горить дитяча коляска. Відразу почав тушити коляску,
Дитячий візок зітлів ущент. Диму було стільки, аж посіріли стіни. На ліжку ж лежали Ніна та Роман. Їхню дитину врятував щасливий випадок. Дочка напередодні попросилася ночувати з бабусею в сусідній кімнаті. Мама ж Карини вчаділа на смерть. Уже задихався й батько, та він раптово підскочив з ліжка.
пробудився і вискочив на вулицю. Батько за ним, і на його очах він скочив в керницю.
На вулиці щинився справжній переполох.
Кричав: Поможіть, поможіть витягнути Роман упав у керницю.
Сусіди одразу примчали на допомогу, та 32-річного чоловіка з води витягли уже мертвим. Усі були приголомшені раптовим поворотом, не згорів, так утопився.
Шок страшний, та бо я прибігла. Я думала, що він ще живий був, але там хлопці кажуть, та де то вже все каже. Лежить синій, чисто синій.
Як така прикра трагедія могла статися з чоловіком? Роман колись перебував на обліку у психіатра, тому слідство не відкидає навіть версії про неординарне самогубство.
Невідомо, чи то від хвилювання, чи від побаченого, чи у стані шоку. Ми вже цього не можемо з'ясувати.
Сусіди завжди вважали сім'ю, в якій сталася трагедія, нормальною, що Роман, дивом урятувавшись від вогню, втопився навмисно, люди сумніваються.
Він просто вийшов з брак повітря і він не розумів, що робить.
Відомо, що в кімнаті Романа та Ніни цілу ніч працювали два електрообігрівачі. Саме це і стало причиною біди, на думку односельців.
Кинули там щось на електричний обігрівач, кинули е, чи штани, чи там якийсь одяг малої. Та й все, та й то загорілося.
Кримінальне провадження по завершенні слідства, ймовірно, закриють через нещасний випадок. Невизначеною нині залишається доля маленької Карини, що в одну ніч втратила обох батьків. Дитину поки забрали в інтернат.